Головне про події тринадцятого лютого. Р Н Б О ввело санкції проти Порошенка. Ліки подешевшають на третину, а у школах скасовано золоті та срібні медалі. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський затвердив рішення Р Н Б О про введення санкцій проти бізнесмена Ігоря Коломойського, мільярдера Костянтина Жеваго, колишнього співвласника Приватбанку Геннадія Боголюбова, п'ятого президента України, нардепа Європейської солідарності Петра Порошенка та екс-депутата від забороненої О П З Ж, обвинуваченого у держзраді Віктора Медведчука. В Україні зміняться правила ціноутворення на медичні препарати, повідомляється на сайті президента України. Таким чином, з першого березня двадцять п'ятого року близько ста найпопулярніших ліків в Україні мають здешевшати на третину. Ось фінансову угоду щодо рідкісноземельних корисних копалин Зеленський не підписав, стверджує агенція Сі Ен Ен. Її пропонував Зеленському міністр фінансів США Скотт Бессент, який нині перебуває у Києві. Нібито Україна ще аналізує пропозицію. Керівника штабу антитерористичного центру Ес Бе У Дмитра Козюру, якого підозрюють у співпраці з російською Еф Ес Бе, триматимуть під вартою без права на заставу. Про це повідомляє Суспільне. За версією слідства, він передавав російським спецслужбам інформацію, що містила держтаємницю і наслідки ракетних обстрілів. У школах України скасовані золоті і срібні медалі, здивувала телевізійна служба новин. Відтепер для записів у документах замість формулювання «золота медаль» або «срібна медаль» використовуватимуть запис із відзнакою. В'ячеслава Зінченка, якого підозрюють у вбивстві громадської діячки Ірини Фаріон, не будуть переводити в одиночну камеру, про що він прохав раніше. Відповідне рішення ухвалили на судовому засіданні у Шевченківському районному суді Львова, куди підозрюваного привезли у бронежилеті і шоломі. Американський президент Дональд Трамп відмовився під час прес-конференції в Овальному кабінеті назвати Україну рівноправним учасником переговорів про мир. Також Трамп вважає малоймовірним, що Україна повернеться до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року. Водночас американський лідер запевняє, що не припинить підтримку України. Стало відомо, що китайські посадовці через посередників пропонували команді президента США провести зустріч із Путіним без Зеленського. Про це пише видання Wall Street Journal. У французькому Греноблі кинули гранату в бар, дванадцятеро людей поранені. Водночас у Мюнхені внаслідок наїзду автомобіля на натовп, який брав участь у профспілковій демонстрації, постраждали двадцять осіб. Про це пише видання «Європейська правда». Виступ Кендріка Ламара на Супербоулі став найпопулярнішим в історії, подолавши рекорд Майкла Джексона дев'яносто третього року. Про це пише видання «Бабель». Виступ подивилися сто тридцять три з половиною мільйони людей, тоді як саму гру лише сто двадцять шість мільйонів. Нагадаємо, Супербоул – це фінальна гра сезону у професійному американському футболі та найпопулярніша телевізійна подія року у Штатах. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.